Безпека на дорозі – це золоте правило, котрим повинні керуватися всі учасники дорожнього руху. З цією метою поліцейські провели рейд перевірки дотримання правил дорожнього руху водіями двоколісників. Зрозуміло, що мотоцикли та мопеди – один із найекономніших видів транспорту. Швидкісний, маневрений, керування яким дозволяється вже з шістнадцяти років. Саме тому він особливо популярний серед молоді. Проте, аби не сталося лиха, поліцейські під час профілактичних заходів ще раз акцентували увагу молоді на тому, що сідати за кермо двоколісника можна лише за наявності посвідчення водія відповідної категорії.
Заходи щодо попередження і недопущення травмування людей, а також додатково роз'яснення правил дорожнього руху.
При цьому транспорт повинен знаходитись в належному технічному стані. І неухильно всі повинні дотримуватись правил дорожнього руху. Втім, деякі кермувальники мототранспорту дозволяють собі перевищувати швидкість, небезпечно маневрувати, їздити без глушника, що неприпустимо і викликає, звичайно, обурення містян. Таким горе-водіям ще раз нагадуємо, що правила існують для всіх і їх необхідно дотримуватись, аби не наражати себе на штрафні санкції. Також під час заходу поліцейські поспілкувалися з юними велосипедистами та пішоходами, яких закликали бути уважними і обережними, переходити проїжджу частину тільки по пішохідному переходу і на зелений сигнал світлофора. А в темну пору доби користуватися світловідбивальними елементами на одязі та обладнувати велосипеди катафотами. Поліцейські під час рейду переходили дорогу поруч з дітьми. Катя, скажи, будь ласка, чи сподобалось тобі переходити через дорогу з поліцейським?
Так.
Що нового ти сьогодні узнала від поліцейського?
Я дізналася, як правильно переходити дорогу, коли ти їдеш на велосипеді.
А буває інколи, що ти їдеш, не зупиняючись?
Да.
Тепер так не будеш робити?
Ні.
Ви працюєте постійно з дітьми, така велика відповідальність. Чим подобається вам ваша професія?
Робота з дітьми сама по собі підрозуміває велику відповідальність. Потрібно завжди намагатися донести до дітей, що їхнє життя і здоров'я насамперед залежить від їхніх вчинків. Сьогодні ми з вами відпрацьовували правильний перехід дороги, перехід дороги на велосипедах. Якщо ми не будемо працювати з дітьми, то кількість дорожньо-транспортних пригод і надзвичайних подій з дітьми буде збільшуватися. Ми не можемо цього допустити. Наша робота в першу чергу – це профілактика серед дітей. Також додатково ми працюємо завжди з батьками. Для батьків їхні діти найдорожче, і їхнє життя і здоров'я для нас це най- найголовніше.
Тож будьте дуже обережними на дорозі, бережіть своє життя і життя всіх учасників дорожнього руху. Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.